У лютому внутрішньо переміщеним особам продовжили виплату соцдопомоги на проживання автоматично. Проте у березні буде новий принцип нарахування, який передбачає зміну підходів до так званих переселенських. Без додаткового звернення упродовж шести місяців таку виплату гарантовано зможуть отримувати категорії В П О, які належать до найбільш вразливих категорій громадян, а саме пенсіонери, які отримують пенсію менше ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на місяць, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, тяжко хворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі і прийомні батьки. При вирішенні питання про продовження допомоги середній сукупний дохід до уваги не береться, але й надалі діє липневе правило про відповідність майновим критеріям, про придбання авто, іноземної валюти, житла, депозитів тощо. Наголошуємо, виплати мають бути продовжені автоматично. Якщо особа належить до пільгової категорії і це підтверджується документально, але, на жаль, сталася технічна помилка і їй не продовжили виплати, тобто вона бачить, що протягом березня гроші так і не надійшли, варто письмово звертатися до органу соціального захисту населення, де особа знаходиться на обліку як В П О, із заявою про продовження виплат, або ж у центр надання адміністративних послуг. Якщо ви не належите до перелічених категорій, вам необхідно впродовж лютого-березня подати нову заяву на виплату допомоги на проживання, яка й буде перепризначена, починаючи з першого березня терміном на шість місяців. Однак тут також на право отримувати допомогу впливає низка критеріїв: майнові, громада проживання, наявність дітей, зайнятість тощо. Рішення внести такі зміни та створити нові правила допомоги В П О було ухвалене Кабміном України двадцять шостого січня з метою сприяти інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громади, які їх прийняли, а також стимулювати непрацевлаштованих внутрішньо переміщених осіб працездатного віку до працевлаштування.